Прогноз погоди на місяць з двадцять восьмого березня по двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! Поки ми починаємо наш прогноз погоди, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер до погоди. Загальні тенденції. З двадцять восьмого березня по двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні весна поступово вступатиме у свої права. На початку періоду, у кінці березня, погода ще нагадуватиме ранню весну, буде прохолодно з частими дощами, особливо на заході та півдні. Ночі залишатимуться свіжими, а вдень повітря прогріватиметься до помірного тепла. Вітер переважно північно-східний, помірний, іноді з поривами, що додаватиме відчуття прохолоди. У першій половині квітня дощі поступово рідшатимуть, а сонячних днів побільшає. Температура почне зростати, і весняне тепло стане більш відчутним, особливо на півдні та сході. Вітер зміниться на легший із змінними напрямками, що зробить погоду комфортнішою для прогулянок. До кінця квітня, з двадцять п'ятого по двадцять сьоме число, весна остаточно закріпиться, опади майже припиняться, небо проясниться, а сонце радуватиме щодня. Повітря прогріється до приємних значень, ідеальних для активного відпочинку на природі. Вітер стане легким, переважно південним, додаючи тепла та комфорту. А тепер давайте розберемо погоду на місяць по регіонам. Почнемо з півночі України, Чернігів та Суми. На початку періоду з двадцять восьмого березня очікується прохолодна погода з дощами. Ночі ще свіжі, а вдень повітря ледь прогріватиметься. У першій половині квітня дощі рідшатимуть, з'являться сонячні дні, а температура стане комфортнішою. Наприкінці квітня з двадцять п'ятого по двадцять сьоме число встановиться суха та сонячна погода, ідеальна для весняних прогулянок. Вітер спочатку північно-східний п'ять-десять метрів на секунду, потім легший один-три метрів на секунду. Далі південь України, Одеса, Херсон та Миколаїв. Кінець березня принесе дощі та хмарність, але вже з перших днів квітня погода покращиться, опади припиняться, а сонце почне добре прогрівати повітря. До кінця періоду південь стане найтеплішим регіоном із ясними днями та приємним теплом, що нагадуватиме початок літа. Вітер спочатку помірний п'ять-десять метрів на секунду, потім легкий один-три метрів на секунду, переважно південний. Продовжуємо із заходу України: Львів, Івано-Франківськ та Ужгород. На початку періоду дощі будуть частими, особливо в Карпатах, а ночі залишатимуться прохолодними. У квітні опади зменшаться, сонячних днів побільшає, а температура стане комфортною для прогулянок. Наприкінці квітня погода стабілізується, сухо та сонячно, із легким південним вітром один-три метрів на секунду, що додасть тепла. Далі схід України, Харків та Донецьк. Кінець березня буде хмарним із дощами, але вже з початку квітня погода покращиться, опади припиняться, а сонце почне прогрівати повітря. До кінця періоду встановиться стабільна суха погода із комфортними температурами та ясним небом. Вітер спочатку північно-східний п'ять-десять метрів на секунду, потім легкий один-три метрів на секунду. І завершуємо центральною частиною України – Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. На початку періоду дощі та хмарність переважатимуть, а ночі залишатимуться прохолодними. У квітні опади рідшатимуть, сонячних днів побільшає, а температура поступово зростатиме. Наприкінці квітня погода стане сухою та сонячною із легким південним вітром один-три метрів на секунду, що зробить дні ідеальними для відпочинку на природі. Висновок по прогнозу на місяць: на всій території України з двадцять восьмого березня по двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року весна буде поступово розквітати від прохолодної та дощової погоди на початку до стабільно теплої та сонячної наприкінці. Це ідеальний час для планування весняних активностей, особливо в останні дні квітня, коли погода радуватиме ясним небом і комфортним теплом. А ми бажаємо вам гарного місяця та мирного неба!